Для прийняття спільних оптимальних дій та забезпечення діалогу між владою та громадою організація «Розвиток» з представниками Херсонської міської ради, централізованої бібліотечної системи міста та іншими громадськими організаціями запропонували концепцію інформаційно-моніторингової системи «Вектор самоврядування». Проект забезпечить просвітницьку діяльність та детальну картину ефективності місцевого самоврядування у місті.
На засіданні громадської ради при міському голові Володимирі Сальдо обговорили концепцію інформаційно-моніторингової системи «Вектор самоврядування». На думку авторів, проект забезпечить інформаційну взаємодію між владою і громадою та розширить діапазон участі городян у процесі розвитку місцевого самоврядування. Найбільшою проблемою, запевняють автори концепції, є необізнаність людей щодо діяльності органів влади.
И мы должны каким-то образом э, хотя бы...
За результатами дослідження вісімдесят вісім з половиною відсотків мешканців або не знають про наявність законів, які допомагають дбати про розвиток міста, або не вірять в їх ефективність. Система «Вектор самоврядування» у доступній формі надасть інформацію через централізовану бібліотечну систему міста та публікації певної літератури і брошур. В електронному варіанті організація підготувала диск «Ефективне самоврядування», який планує передати новообраним депутатам.
Чтобы это было понятно, понятно на пальцах, понимаете? Потому что не доходит, люди не знают. Чтобы это и цель не в том, чтобы там кого-то критиковать, а чтобы поднять патриотизм, профессионализм, ответственность, чтобы мы вместе развивались нормально, понимаете, не ждали манны небесной.
Інформаційно-моніторингова система «Вектор самоврядування» зможе не тільки донести до громади міста інформацію про те, як працює і як може працювати система самоврядування, а й надасть можливість висловити свою оцінку, яка буде почута і проаналізована.
Но мы будем стараться все это объяснять.
Автори пропонують по п'ятибальній шкалі оцінювати ефективність органів місцевого самоврядування та громади.
Мы имеем право и возможность э, давать эту оценку и направлять ее. И притом будем опять же направлять э, э, вот эту оценку, которую мы поставим, не через э, в письменном просто виде, а через э, открытым листом, через э, нашу эту прессу. И чтобы люди все знали, горожане, какую мы дали оценку этой власти.
Проект системи «Вектор самоврядування» для розгляду направлено міському голові Володимиру Сальдо. Всі результати свого дослідження організатори оголосять у День місцевого самоврядування дев'ятого грудня цього року.